Багато чого трапилося в індустрії за останній тиждень, адже літо геймінгу в розпалі. Але давайте зараз поговоримо про найгучніші і найцікавіші події. Silksong не назвала дати виходу зовсім, навіть не показала нічого нового. Вже, чесно кажучи, навіть немає сил тягнути прикола з цієї теми. На Xbox Showcase показали шматочок, буквально кадричок з якогось старого попереднього трейлеру в рамках презентації R O G Xbox Ally від Microsoft і Asus. І от на цьому все. До речі, власну портативну консоль Microsoft, е, ту саму консоль, про яку ми з вами пліткували декілька випусків тому, вони її скасували. Кажуть, зараз вся увага і всі сили спрямовані саме на колаборацію з Asus. Хоча стосовно Silksong потім авторитетні пани в Twitter заявили, що гра точно вийде цього року і точно вийде до цьогорічних різдвяних свят. З вас десятка на книголють, якщо ви в це не вірите, і двадцятка, якщо вірите. Я піду закину сотню, тому що я не вірю в це десять разів. Bloober Team офіційно заявили про ремейк першого Silent Hill. Разом з Konami вони презентували трейлер з культовою музикою. Враховуючи успіх другої частини і її якість, я вже трусь долоньками, аби пограти в це діло. Сподіваюся, у грі буде також українська мова. Bloober Team, please, we believe in you. Щоправда, поки невідомо, коли саме ми підемо шукати Шеріл, тому чекаємо нових трейлерів з датою релізу. Диво дивна новина. Нове D L C у Відьмака. Мережу сколихнула інформація, що C D Projekt Red готують нове D L C для третього Вічера, ніби як у зв'язку з десятирічним ювілеєм гри або ж то у зв'язку з продовженням, тобто з четвертою частиною саги. Продукує його польська студія Fool's Theory, в якій працюють вихідці з Редів, які працювали ще над першою і над другою грою по Відьмаку. А ще е, ця ж сама студія зараз відповідає за ремейк першого Вічера, який я дуже чекаю. Але не поспішайте з висновками, адже це може бути той самий великий патч, про який заявляла вже студія офіційно раніше. Можливо, в ньому будуть якраз таки додаткові квести, через що всі поспішили віднести цей патч до D L C. Хоча якісь там подкастери неймовірно переконують всіх, що це прям якесь D L C, і вони мають інсайдерські інсайди. Я б на це не покладалася, тому що звучить це як зламаний телефон, чесно кажучи. У всякому разі, ми дійсно отримаємо додатковий контент до Вічера у вигляді як мінімум патчу. До речі, нещодавно пан Сапковський порадів, що головною героїною четвертої гри у всесвіті Вічера у Редів буде саме Ціріла. Як на мене, інакше й бути не могло. Вона ідеально вписується в сюжет, і якщо зирнути на книжки, які писав Сапковський, вона була там ледь не на одному щабелі важливості разом з Геральтом. Тому вибір її на протагоністку було максимально логічно і максимально круто. Нещодавно я сама себе запитувала, чому у нас немає нічого нового по Каслванії. Ні, я, в мене немає шизофренії, все нормально. Так от наразі стало відомо, що Konami таки дещо готують, але про це публічно ще не кажуть. Журналіст видання V G C у Тві підтвердив, що ведеться робота над новою частиною серії про кровопивців, і на яку я вже, чесно кажучи, дуже чекаю. Немає ще анонсів, а я вже просто сижу як хачіко і е, чекаю.
Якщо ви хотіли пограти в Clair Obscur, але вас зупиняє відсутність української мови, в мене є для вас гарні новини. Вже на Nexus можна скачати і заінсталити ручний переклад від ентузіастів, який відкриє вам шлях до проходження експедиції з українською «ї». Тому тепер у вас точно не буде відмазок. Ідіть і рятуйте там світ від навіженої художниці. Хочете купити відеоігор і цим підтримати українські лікарні? Фонд Сергія Притули підготував для вас чудову можливість купити бандл на itch точка io з мінімальною ціною вісім доларів. Але ви себе не обмежуйте, там максимальної суми не вказано, донатьте від душі. Цим донатом ви підтримаєте госпіталі, які пошкодила Російська Федерація. У вас є час до кінця червня, аби доєднатися. До речі, ігри для бандлу створювали розробники з усього світу. Загалом це інді-проєкти, і вони на дуже різний смак. Всі деталі я вам залишу за посиланням в описі, аби ви довго не шукали, бо це важлива ініціатива. Замість книжкової рекомендації я вам просто понагадаю, що у нас вийшло українською офіційно всі чотири томи манги по Йорха, а ще лорний артбук з деталями Ніра Автомата. Якщо ви трошки заплутались у сюжеті чи у якомусь з фіналів, або хочете більше дізнатися про світ Йоко Таро, чи ж просто ви дуже любите цю гру, Мальопус маю для вас примірничок у себе на сайті на замовлення, або просто шукайте цю мангу і цей артбук на полицях книгарень вашого міста. Якщо ви пропустили, то манга переповідає історію однієї з перших висадок в Перл-Гарбор, а також вона проливає більше світла на рух супротиву. А ще вона просто гарна, ви тільки гляньте, як вона класно вписується на ваші книжкові полиці. Але це просто дрібничка у порівнянні з всією історією дівчат. Nintendo Switch два тільки вийшов, а вже б'є всі рекорди. Наразі це найшвидше продавана консоль Nintendo взагалі ever за всю історію корпорації. Другий Switch обійшов перший ледь не вдвічі. Тобто, поки ми тут з вами обговорювали минулого випуску, що воно якось все тихенько проходить, люди не тренділи, а робили, вони купували. За перші чотири дні консоль продалася більше ніж в три з половиною мільйона копій. Перший Switch свого часу стартував у два і сім мільйона копій за перший місяць, не за перші чотири дні. Боси Nintendo прогнозують доход в п'ятнадцять мільйонів за весь фінансовий рік, і я думаю, вони вже там шиють собі великі широкі кишеньки. В Україні ж у нас в перший тиждень були якісь просто драконівські ціни, тому щиро вітаю всіх, хто вже купив собі консоль, і розказуйте, як вона вам, тому що, знову ж таки, хотілося б оновитися, але я поки що не розумію, навіщо. Останні з нас вже завершили другий сезон, і проєкт пішов напрацьовувати третій. І не те, щоб гравці дуже високо оцінили нововведення, я зараз кажу саме про гравців, людей, які грали в другу частину і дивилися серіал, не про глядачів загалом. Так от, ці нововведення від Крейга Мазіна і Ніла Дракмана не дуже сильно припали їм до душі, однак вже відомо, що нововведень буде ще більше. По-перше, головною героїнею третього сезону буде Еббі. Кажуть, це зроблять для того, аби просто відійти від цього кліше про повну і сліпу помсту, хоча <laughs> Це кліше чомусь в грі людей не сильно бентежило. Творці загалом хочуть висвітлити не беззмістовну жагу до вбивання і смерті, а окремо показати внутрішній світ героїв, їхній внутрішній біль, втрати, емоційний стан. Самі сценаристи жартома вже називають цей сезон водою, тобто він матиме менше екшену і більше самокопань і розмов. Зосередяться вони ще й на політичних і соціальних питаннях, і таким чином вони будуть насичувати світ Тлоу таким собі лором, якщо його можна вважати канонічним. Super Meat Boy змінює площину. Анонсували три де-гру, яка буде насичена старим добрим настроєм, але матиме об'ємніше оточення і персонажів. Все, що ви любите, буде: саундтрек, хардкор, жорстокість, специфічний гумор і складнощі. Гра чимось візуально людям вже нагадує Mario World в три де, і також в неї трошки наситилася кольорова гама. Поки точної дати релізу немає, орієнтовно варто чекати на гру десь на початку наступного року. Вона вийде, до речі, на всі актуальні платформи, крім Switch, поки що це під питанням, і вона також буде в Game Pass, тому зекономити собі гроші. До речі, важливий апдейт по книголюті. Ми закрили першу початкову банку в п'ятдесят ка, з чим я нас всіх вітаю, але загальна банка все ще не закрита, тобто загальна банка всього збору, в якому я фактично приймаю участь. Тому е, мною одноосібно і всіми моїми особами в голові <laughs> було прийнято рішення підняти мету, але додати вам декілька лотів. По-перше, не забувайте, що ви все ще досі претендуєте за донат від ста гривнями кратному донату до ста гривень на підписаний примірничок літопису Сірого Ордену від Павла Дерев'янка, на милий лего-набір Форд Англія з другої частини Гаррі Поттера, настільну гру «Воля», штурмовий загін, та на оцей величезний артбук, буквально він мене перекриває, по Death Stranding. Але так як є екстра ціль, у нас є ще й екстра призи. По-перше, це у нас кіберпанк мрії великого міста. Все те ж саме, донат від ста і кратний ста. А ще неймовірно вайбова історія Кіберкрай з Павлом Зібровим. Це дуже цікаво виглядає. Тому, якщо ви хочете долучитися до розіграшу з цих всіх прикольних штук, а головне допомогти українському війську, донат на книголюті внизу в описі. Буду чекати на ваших донатів і не забувайте, будь ласка, якщо ви хочете щось конкретне, вказуйте це в коментарях. Але найголовніше, якщо ви донатите не з моно, вкажіть, будь ласка, хоч якісь свої контактні дані, хоч пошту, чи, не знаю, адресу, щоб я голуба відправила до вас, аби знайти, якщо ви переможете у розіграші. Більше апдейтів є в мене в Twitter і в Instagram, тому якщо вам цікаво, забігайте. А я поки через склейку побіжу подякую всім офіційним і неймовірним фінансовим спонсорам цього каналу. Ярослав, Дмитро Ковальчук, Дмитро Райнчук, Євген Скачков, Родні, Андрій Елейд, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Вадим Король, Ейблек, Аденід, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іп, Антон Приходько, Данило Майстер Гарентіус, джі ен сі сі ейч ді ес, Лінкольд, Макс Маклін, Олег Упир Малков, Верволф Танда, Ізельдрюк, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Артур Стаднік, Вікторія Каражанова, Влад Ф, Саня Одінсон, Юрик Рот, Алекс Зав'ялов, Амір Пантікрайзес Плейс, Авелєра, Дастін Гук, Дмитро Сокур, Юджин Боньковський, Дженіус Квест, Ігор Джоджим, Максим Якименко, Макс Фастфуд, Волкер, Обіарин тринадцять тридцять сім, Олексан, Олександр Килік, Пердольче, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Технобразер, Владислав, Юрій Дідовець. Дякую вам за те, що дивитесь, і бувайте здорові, і розчесуйте брови. До речі, технічно канал вже трошки оновився завдяки деяким особливим спонсорам. Як ви можете бачили, змінилось трошки світло, і за кадром змінилися деякі деталі, які впливали на важливість тримання техніки в цьому світі. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди, нехай ця велика проблема цього світу потрошку кудись зникає в космосі, а ми з вами будемо чекати і грати в гарні ігри, які будуть виходити цього року. Там, до речі, мають анонсувати ніби як Resident Evil дев'ять, але я не хочу занадто сильно поспішати, ми просто почекаємо якихось офіційних анонсів. Ну і наступний випуск треба з чогось починати також. Піклуйтесь про себе і будьте такими ж гарними і прекрасними. Ну і коли б ви там не дивилися це відео, з днем народження вас, з весіллям вас, а ще гарного дня, приємного ранку, на сніданок, на добраніч і гарного вечора. Продукує його польська студія Fool's Theory, і в ній працюють якраз такі вихідці з Редів, які займалися розробкою перших і другого Відьмака. Господи, що я милю? Якщо ви хотіли пограти в Clair Obscur, якщо ви хотіли погра... <laughs> Якщо ви хотіли погла... поглати... поглати... Якщо ви хотіли пограти в Clair Obscur, але вас зупиняє відсутність української мови, я маю вас... Да. Якщо ви хотіли пограти в Clair Obscur, але вас зупиняє відсутність української мови, в мене є для вас гарні новини. Вже на Nexus можна скачати і заінсталити ручний переклад від... Останні з нас вже, вже, вже приїхали. Поки дай... Поки точної дати релізу немає, орієнтовно варто чекати на проєкт наступного року. А, поки точної дати релізу немає, орієнтовно варто... Поки точної дати пролік... На, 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 на.